Всім привіт! Ми продовжуємо вивчати книгу Master the Markets, або "Опанувати ринки", автор Том Вільямс. І ми переходимо до другої секції, другої частини, так би мовити, яка називається "Тренди та Volume Spread Analysis", тобто об'єм і аналіз спредів. І в першому параграфі йде передмова або ж вступ до трендів. Англійською це звучить як Introduction to Trends, тобто, грубо кажучи, що таке тренди за думкою Тома Вільямса. Як зазначає сам Том Вільямс, то на момент написання цієї книги немає жодних наукових досліджень щодо ліній тренду, тому він не може з абсолютною впевненістю стверджувати, що точно знає, як працюють лінії тренду, або будь-хто в цьому світі знає, як вони працюють. Однак він може сказати, що після багатьох років вивчення та використання ліній тренду вони дійсно працюють і є зонами опору або ж підтримки для ціни. Я думаю, що він просто не захотів заглиблюватися в це питання, але як ми читали це в інших авторів, таких як Мерфі або Швагер, лінії тренду або ж зони підтримки, супротиву, вони пояснюються психологією і очікуваннями гравців, учасників, які приймають участь в формуванні руху ціни. Чим же корисні тренди і для чого їх визначати, або ж трендові лінії, то вони можуть значно допомогти у виборі часу для угоди, це перше, так і у усвідомленні основного потоку ринку, тобто який же основний пріоритетний напрямок руху ринку, грубо кажучи, вгору або вниз. Але звісно, що потрібно розрізняти загальний тренд, локальний тренд, там, внутрішній тренд, тому що, для прикладу, ми бачимо ось цей малюнок, і звісно, що ми бачимо, що у нас тут тренд ось такий низхідний, але в той же час ми бачимо, що тут у нас є локальні якісь висхідні рухи, от їх тут декілька. Відповідно, можна торгувати не тільки ось цей загальний низхідний рух, так? Тобто шукати вхід в позицію десь ось тут, ось тут. Також можна і торгувати лонг, і це будуть короткочасні лонгові позиції. І ось Том Вільямс так і зазначає, що коли рух вже почався, якщо ви хочете заробляти на фондовому ринку, ну або ж на торгівлі за допомогою технічного аналізу, ви маєте вміти визначити основний тренд у цінових рухах і діяти відповідно до нього. В той же час це не означає, що ви не можете відкривати короткострокові шорт-позиції на бичачому ринку, якщо виникає така можливість, але й не забувати про те, що ви в цей момент йдете проти течії. Тобто такі позиції вони не мають бути більші, або, краще сказати, вони повинні бути менші, ніж торгівля за основним трендом. І це не означає, що ви не можете пробувати ловити розвороти, якщо знаєте, що робите. Мається на увазі ловити розворот на самому дні. Тобто, якщо б у нас, наприклад, була фігура ось тут, подвійне дно, так би мовити, так, ціна розвернулася, пішла вгору, то за класичною схемою є ось цей рівень, який є рівнем підтвердження, що фігура сформована, ціна виходить, закріплюється, і ось тут маємо набрати вхід в лонгову позицію. Воно і логічно, тому що ця лінія є, якщо вивчати там якісь інші концепції, це є лінія зламу структури зі низхідної на висхідну. Відповідно, відбувається підтвердження, що тренд розвернувся, і ми заходимо в лонгову позицію. Якщо ви вмієте, то можете ловити розвороти більш якісно і не чекати ось цих підтверджень, ловити лонгову позицію саме на розвороті ось тут. Лінії тренду наносяться на графік з кількох причин. Перша причина – визначення напрямку основного тренду. Ну або не основного, а якогось внутрішнього локального тренду. Друге – це визначення потенційних точок підтримки та опору в майбутньому. Якщо перший варіант, він такий собі, тому що візуально можна побачити, куди у нас рухається ринок вгору або вниз, для цього нам не потрібно малювати лінію тренду, хіба що тренд дуже якийсь плаский буде. А от для другого, щоб визначити потенційні точки підтримки або опору, то так, звісно, чому ні. Також Том Вільямс зазначає, що крім використання поточних ліній тренду, старі лінії тренду, які беруть початок в глибині історії графіка, можуть використовуватися для визначення зон особливої підтримки або опору. Це називається кластеризацією трендів, тобто коли в якійсь точці, в якійсь зоні відбувається пересічення декількох трендових ліній, різних там трендових, старих, нових, різних. І Том Вільямс пропонує це використовувати. Якщо ви знаєте, що таке кластери за концепцією використання торгівлі Fibonacci, то приблизно це таке саме, тільки там використовувалися різні інструменти Fibonacci, а тут використовуються трендові лінії. І я скажу, що, можливо, це працює, але я це не використовую, тому що в мене немає, я не знаю такого індикатору, який би давав мені ось ці кластери трендів, а малювати дуже багато трендових ліній, потім дивитися, де вони там пересікаються, це все відслідковувати, ну це можна, мабуть, з'їхати з глузду. В той же час скажу, чому це працює, ось ці кластерні тренди, тому що трендові лінії це є фактично те саме, що і ковзні середні різного масштабу. Тобто ковзні середні там за 5 днів, ковзні середні за 10, за 50, самі популярні, так, 50, 200, 10 днів, 100, там річні ковзні середні. Ну, відповідно, місця, де відбувається пересічення ось цих ковзних середніх, логічно, що там щось відбувається. Крім того, трендові лінії використовуються для торгівлі, ну, в першу чергу для виявлення пробоїв, відповідно, і змін напрямку руху ціни, відповідно, і торгівля пробоїв. Спосіб побудови трендових каналів це якщо ринок знаходиться у висхідному тренді, прийнято використовувати дві точки мінімуму та одну проміжну точку максимуму. Якщо ринок знаходиться у низхідному тренді, прийнято використовувати дві точки максимуму та одну проміжну точку мінімуму. Якось це зображено на цьому графіку. У нас низхідний тренд, трендова лінія будується по максимумах, ось один максимум, ось другий максимум, будується трендова лінія, нижня будується паралельно ось цій нашій, і будується вона на відстані, яка дорівнює, ну, тобто ось цій відстані, тобто лою між ось цими хаями, зрозуміло? Ну і звідси береться ось ця трендова підтримка. І, до речі, ось ці трендові підтримки, вони є більш цікаві, тому що якщо ми заходимо сюди вниз, нижче, це говорить про силу тренду, і ми так можемо розуміти, чи тренд сильний, чи він слабкий. Якщо ми навпаки не доходимо до ось цих ліній, так, ми десь торгуємося ось тут, десь вище середини, десь ось цього каналу, то ми ж маємо розуміти, що тренд, відповідно, низхідний не настільки сильний. Відповідно, верхні та нижні точки трендового каналу мають особливе значення в аналізі VSA. І тут використовується наведені нижче принципи. Вони застосовуються до будь-якого графіка. Послідово вище донишки. Ну, я ще не редагував, але це послідово вище лої. Свідчить про середньострокову силу, коли кожен наступний значний мінімум на графіку вищий за попередній. Ну, це і є висхідний тренд. Короткострокова сила виявляється через послідовно вищі мінімуми, коли нижня межа кожного денного бару вища за попередню. Це свідчить про підтримку руху ціни професійними грошима. Мається на увазі, коли свічки не перекривають мінімуми. Тобто є ось одна свічка, і нам для визначення цієї короткострокової сили нас не цікавлять там відкриття цієї свічки, закриття цієї свічки. Тут головне максимум і мінімум, тобто максимум і мінімум. Так? І ось кожна наступна свічка, вона має вищий мінімум. Свічка може бути навіть і низхідна, наприклад, ось ця свічка, так? Вона відкриється вгорі, закриється десь ось тут нижче. Але оскільки вона не перекрила лой попередньої свічки, тобто не перебивала, це ще свідчить про силу, грубо кажучи, короткострокову силу. І навпаки, для низхідного тренду послідовно нижчі верхівки, тобто хаї вказують на середньострокову слабкість, коли кожен наступний максимум нижчий за попередній. І короткострокова слабкість, зворотня ситуація, виражається через послідовно нижчі максимуми, коли верхня межа кожного бару нижча за попередню. Це означає відсутність підтримки з боку професійних грошей. Ми тут маємо приклад висхідного тренду, бачите, у нас лої підвищуються, а ось приклад низхідного тренду, коли хаї понижуються. Також поради щодо ліній тренду. Історичні лінії тренду можуть вказувати на зони підтримки опору, особливо в місцях їх перетину, кластери трендів, про що ми говорили. Також потрібно не забувати порівнювати різні часові рамки, тобто таймфрейми, і аналізувати тренди на них, які є там рухи. Довгострокові та короткострокові, і де ви саме зараз знаходитесь в цій ситуації. В той же час потрібно уникати механічного тлумачення ліній тренду, там висхідних, низхідних. Лінії слід будувати чітко, але інтерпретувати їх потрібно гнучко. Пам'ятайте, що вони є лише орієнтир і це, скажімо, не об'єктивна реальність. Так? Також потрібно пам'ятати, що лінії тренду – це потенційні бар'єри, прорив яких вимагає зусиль від маркетмейкерів, ну і від гравців, зацікавлених в цих проривах. Ринок завжди рухається шляхом найменшого опору. Сплеск або відсутність активності біля цих зон допоможе побачити, чи витримає лінія тиск. І ключове правило. Тренди відображають баланс сил, тобто в яку сторону на даному етапі схилен баланс сил, чи сила на боці биків, чи ведмедів. А аналіз об'ємів VSA розкриває, чи підтверджується цей рух великими грошима, чи не підтверджується. Щодо масштабування трендів. Тренди мають фрактальну природу, тобто вони не мають чіткого масштабу. Їхній масштаб залежить від точки спостереження.
Дивлячись з того, який таймфрейм ви обираєте, відповідно, тренд до того таймфрейму. Можливо, буде така ситуація, коли всі ці тренди будуть один одному протирічити. Грубо кажучи, на місячному таймфреймі у вас буде висхідний тренд, на тижневому таймфреймі низхідний, на денному, знову ж таки, у вас буде висхідний, а на там, ну, якомусь годинному у вас, знову ж таки, буде низхідний тренд. Треба розуміти, що саме ви будете торгувати, відповідно, ваші тейк-профіти і тому подібне визначаються ж до того масштабу, до того таймфрейму, на якому ви знаходитесь. Зазвичай тренди поділяють на три різновиди: це довгострокові, середньострокові і короткострокові. Том Вільямс зазначає, що найбільшу цінність у поєднанні з VSA мають середньострокові тренди. Але є питання, що саме вважати середньостроковим трендом. Чіткого масштабу не існує, навіть в межах якогось графіку або інструменту. Кожного трейдера на це, мабуть, буде своя відповідь. В той же час кожен рух на різних таймфреймах, він же ж буде інтерпретуватись по-різному. Те, що на тижневому графіку є короткостроковим трендом, на денному стає середньостроковим, а на годинному є довгостроковим. І тут Том Вільямс пропонує ввести єдиний можливий критерій для визначення ось цих різновидів – це час. Час, протягом якого тренд залишається корисним для аналізу. Короткостроковий – це вузький канал, швидко пробивається зустрічним рухом. Середньостроковий проявляє властивості опору, підтримки в середній перспективі. Довгостроковий означає загальний напрямок ринку. Якось не зрозумів, чому він ввів критерій часу, але не дав розподілу. Я б сказав так, що довгостроковий – це тренд, який загальний напрямок руху. Середньостроковий – це тренди, які діють, мабуть, протягом місяця або декількох місяців. Тобто в довгострокових ми позиції можемо тримати роками, тобто цей тренд тримається роками. В середньостроковому це, там, дивлячись, що ви там торгуєте і як ви торгуєте, але це вже тренди, які там тривають протягом місяців, можливо, там тижнів. Короткострокові – це, я б сказав, день і менше дня. Все, що триває день або менше дня, це короткострокові тренди, це ось внутрішньоденні, скальперські якісь торгові трендові рухи. Тепер параграф про те, чому лінії тренду здаються ефективними. Це те, про що ми говорили, про психологію, про ковзні середні, що вони фактично теж є трендовими лініями, а також про те, що, грубо кажучи, якщо є тренд, в рамках цього тренду завжди є відхилення від якогось середнього значення і потім повернення до цього середнього значення. Відповідно ж, ось це відхилення, воно має середнє значення, тобто в рамках тренду, і так фактично і формуються ось ці трендові канали. Якщо ж ми виходимо за ось ці середні значення, це свідчить про те, що, скоріше за все, тренд змінився. Ну, але теж треба ж розуміти, які це ми вимірюємо тренди. І ось тут, на прикладі, це, ну, плюс-мінус продемонстровано. Що в цілому то в нас іде рух ціни вниз, але ми ж тут бачимо, що ціна десь відхиляється у нас вгору, вниз, туди-сюди ходить, постійно якось рухається. Але є середнє якесь значення в рамках ось цього низхідного руху, до якого ну, плюс-мінус ми постійно повертаємось. І в той же час Є ж відхилення від цієї середньої ціни, так? І для того, щоб вже не повертатися до середнього значення низхідного тренду, потрібно докласти зусиль, таким чином і зламати тренд. Тепер переходимо до більш якихось практичних знань. Це використання трендів для визначення перекупленості та перепроданості. Простір між верхньою і нижньою лініями тренду називається торговим діапазоном. Трейдер, який використовує принципи VSA, він буде аналізувати не в загальному рух ціни в якомусь торговому діапазоні, він буде дивитися на певні моменти. А саме, це цінову дію у верхній та нижній чвертях торгового діапазону. Оскільки саме в цих зонах відбуваються важливі зміни, ну або ж можуть відбуватися важливі зміни. Які це зміни? Це або ж розворот і повернення ціни до середнього значення, або ж пробиття. Тобто принципи VSA потрібно застосовувати, дивитися рухи ціни, що там відбувається, коли ціна наближається до ліній супротиву та підтримки. Зона вище лінії пропозиції, тобто коли ціна виходить за лінію тренду, вважається перекупленою, а нижче ціна вважається перепроданою. Ось така нехитра наука. Середина діапазону представляє середнє значення даних, і тут немає великого значення, що саме там відбувається з ціною в будь-якому напрямку. Ціна теоретично може рухатися куди завгодно. І тут тепер йдуть певні пояснення. Я додам трошки зображень до цих пояснень. У нас є ось цей канал, у нас тут є такий висхідний тренд, і, умовно кажучи, у нас тут ціна якось рухається, рухається, в якийсь момент вона у нас пробиває ось цей канал, виходить за межі цього каналу в зону перекупленості. Після того, як цей процес відбувається, будемо бачити рух по досягненню середньо зваженої ціни. Ну, тобто повернення в цей канал і повернення, скажімо, хоча б там до середини, тобто ось цю середню зону. Але в той же час ось в цих місцях можуть відбуватися, як тут зазначається, дивовижні явища. Тобто ось ця лінія, яку ми пробили, для її пробиття потрібні зусилля. Після того, як її ціна пробиває, то вона ніби стає вже підтримкою. Тобто для того, щоб ціна повернулася назад, теж потрібно зробити зусилля. Якщо з цих зусиль не відбувається, ну то ми якби вириваємося з каналу і в нас вже йде прискорення цього тренду. Але може бути ситуація, коли ми виходимо сюди вниз, і в нас же ціна хоче повернутися назад. Ось ця вже трендова виступає в нас супротивом. Якщо ми не вискочимо назад, то це буде свідчити, що ми йдемо вниз. І ось тут якраз ось в цих ситуаціях, що у нас ціна вискакує, потім відбувається повернення, або ж ось це повернення, і потрібно застосовувати принципи VSA, аналіз VSA, дивитися, чи підтримують великі гравці ось цей рух, чи не підтримують. Тобто, дивлячись, що ви хочете там торгувати. Як хочете і шортити, то вам потрібно слідкувати за тим, щоб не виявилося зацікавлених биків, які будуть повертати ціну назад вгору. І як про це пише Том Вільямс, якщо було прикладено більше зусиль для руху вгору, ціна зайшла вище верхньої лінії тренду, можна сказати, що професійні трейдери, маркетмейкери зайняли бичу позицію. Ну і саме це мало статися, щоб ціну закинули так вверх. Тепер же, коли відбувається ретест, коли ціна знову наближається до лінії тренду, через яку вона пробилася, але вже з протилежного боку, для пробиття цієї лінії знову ж таки має знадобитися зусилля сили. Якщо спеціалісти або маркетмейкери досі налаштовані по бичачі, то ви це побачите, що не буде зусиль для руху вниз.
Об'єми торгів покажуть вам, чи лінія тепер утримується, чи вона буде пробиватися. Оскільки для пробиття лінії підтримки або супротиву, тобто лінії тренду, потрібні зусилля, то будь-який низький об'єм, що з'являється при наближенні до цих ліній, каже на малоймовірність пробиття цієї лінії підтримки або ж супротиву. І знову Том Вільямс пропонує подумати про психологію саме через те, що є, так би мовити, сприйняття вартості різними гравцями, які знаходяться в різних торгових ситуаціях. Він пропонує розглянути таку ситуацію, що є три трейдери, які торгують одну акцію одночасно. Трейдер А, він купив і продав з невеликим прибутком, потім знову купив і продав, коли його стоп-лосс спрацював, зазнавши невеликих збитків. Трейдер Б, він купив близько до максимумів і застряг, коли ціна раптово впала. Він тримає позицію, сподіваючись зменшити збитки. І трейдер С відкрив коротку позицію і тримає прибуток. Наскільки ми розуміємо, відкрив він її на самому піку, ну або на розвороті. Немає значення, але він на даний час знаходиться в позиції. Відповідно, купівлі, причини, продаж цієї акції, вони можуть бути зовсім різні, там різні концепції торгівлі, вони все різне бачили і так далі, тому подібне. Це, в принципі, не має жодного значення. Сприйняття ціни кожним з цих трьох трейдерів, воно є в них різне. Відповідно, одна і та сама ціна по-різному сприймається різними трейдерами. Трейдер А, він якби в нейтральній позиції, він спокійно дивиться на ринок і очікує гарної точки входу, де б вона не була. Тобто, якщо відбудеться ситуація по цій ціні зараз, яка буде говорити про можливість купити, він буде купувати. Трейдер Б, він же ж вважає, що ціна дуже сильно впала, що вона погана, що вона замала, і він має негативні емоції, і він навпаки дивиться, де ж йому доведеться або фіксувати збитки, або в нього там ліквідація буде, або хоча б закрити там невеликий збиток, або щось таке. І трейдер С, він дану ціну сприймає взагалі повністю позитивно, він задоволений угодою і він очікує прибутку. І фактично ось сприйнята ціна, вона формується з тисячі тисяч трейдерів, які знаходяться в різних позиціях і які спостерігають за рухом ціни. Що цікаво, що ось ця сприйнята вартість має тенденцію зростати на зростаючому ринку та падати на ринку, що знижується. Тобто, чим вище ми будемо зростати, тим більше будуть очікування, що ціна й далі буде рости. І навпаки, чим більше ми будемо падати, тим більше будуть очікування, що ціна й далі буде продовжувати падати. Наступний параграф – це реклама індикатору TradeGuider, який самостійно визначає ось ці, бачите, ось тут в прикладі, такі зелененькі прямокутнички, або якого у них у вас там кольору. Це кластери трендових ліній, тобто там, де йде пересічення багатьох трендових ліній, відповідно, очікується, якщо ціна знаходиться нижче цих кластерів, то це супротив, якщо ціна знаходиться вище, то це підтримка. І якось тут продемонстровано, бачите, непогано, в принципі, відпрацьовувала. Цікавою тут штукою є те, що розмір ось цих прямокутничків, він не випадковий, і їх протяжність, вона також не безкінечна. Умовно кажучи, там, де закінчується ось цей кластер, цей прямокутничок, Там і закінчується сила дії тих трендових ліній, які тут пересікаються. Якщо ви знаєте якийсь такий подібний індикатор на TradingView, то обов'язково напишіть в коментарях. Я шукав, але не знайшов. Ну і далі йде пояснення щодо використання ось цих кластерних трендових кластерів, але я не знаю, чи є сенс це розбирати, тому що по факту в нас немає таких індикаторів, і сенс читати про те, як користуватися цим індикатором. Єдине, що цікаво зазначає Том Вільямс, що ось ці кластери, ну, відповідно, і трендові лінії, вони не потрібно їх уявляти як стіну або як тверду перешкоду. Потрібно дивитися на них як на живопліт в сільській місцевості. Живопліт – це, ну, знаєте, буває, на річках виникають такі острівки, які сформовані з водоростів, тому подібне. І він є не твердим, не непроходимим бар'єром. Але в той же час потрібні певні зусилля, щоб через нього перейти. Тобто вони є ось ці кластери, трендові зони супротиву і підтримки за концепцією VSA, вони є гнучкими. Те, що ціна вийшла вище або нижче саме якихось зон, якихось трендових, це ще не свідчить про те, що ціна їх здолала і піде далі. Ну і в наступному відео вже будемо конкретно розбирати, які саме показники об'ємів, спреду, попиту пропозиції, що саме потрібно там бачити на наших трендових, щоб розуміти, чи вони пробиваються, чи виступають у нас зоною підтримки або супротиву. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.